Місяця він пробув на межі життя та смерті, переніс сімнадцять операцій та очікує ще кількох. Але попри це робить неабиякі успіхи у реабілітації. тридцятисемирічний військовий Павло Корнієнко не вірив, що зможе рухати пальцями та ставати на ноги. А нині завдяки дружині, яка не відходить від нього, має мотивацію жити далі. Історію мужнього воїна розповість Оксана Ясницька.
Я не боявся за своє життя. Був страх, як переживе, переживуть твої близькі. Безпосередньо, ось як переживе моя дружина, батьки, діти. І от був страх за них, що вони, що з ними буде далі.
До початку повномасштабного вторгнення Павло працював заступником мера на Київщині, опікувався гуманітарним напрямком. Рішення піти у військо прийшло до нього тоді, коли побачив, що окупанти зробили із Бучею та Гостомелем. Дружині сказав уже постфактум, коли на руках була повістка і рішення медичної комісії.
Сльози, паніка, але, не знаю, на той момент знайшов слова, які трохи заспокоїв її. Що все буде добре і не хвилюйся. Звісно, весь час вона хвилювалася, я це знаю, <laughs> я це відчував.
Так Павло вступив до лав Національної гвардії України на посаду помічника кулеметника. Впродовж року воював на різних напрямках, аж поки двадцятого квітня поблизу Часового Яру не отримав поранення. Тоді вони пішли у штурм на так званій дорозі життя, відбили та зайняли позиції росіян, але ті розпочали мінометний обстріл. В Павла поцілили осколки ворожої міни.
Біла вспишка в очах пішла, я на декілька секунд втратив свідомість, а потім прийшов від того, що в мене, в мене все боліло тіло. Ноги, руки, живіт, голова, повністю все боліло, я, як кажуть, опритомлив від болі.
Уламки міни пошкодили внутрішні органи, понівечили кістки та м'які тканини. Павла доправили до Дніпра, де лікарі намагалися стабілізувати його стан. Добу його дружина Юля намагалася знайти чоловіка, адже після Дружківки, каже, він просто зник, ніхто не знав, куди його повезли. З Дніпра Павла евакуювали до Києва. Там йому зробили тринадцять операцій. Юля пригадує, це був чи не найскладніший час.
Найважчий був перший місяць. А коли за відділення каже, я питаю, ну як, ну що, в нас є покращення? От начебто показники покращуються трошечки, начебто ми стабілізуємося. Він каже, я ж сподіваюся, що мене зараз заспокоять і скажуть, все буде ок. А мені кажуть, він зараз як на канаті. І в яку сторону його перехилить, ми не знаємо. Дякувати Богу і лікарям ми вилізли з цього.
Павло каже, з тих пір дружина не відходить від нього ні на крок, у всьому допомагає і підтримує. Нині він проходить реабілітацію у Львівському центрі «Незламні». Важливим етапом, кажуть медики, було поставити Павла у вертикальне положення.
Це є перші спроби вставання, вони були найважчими.
Через больовий синдром, через зменшену силу і обмежену амплітуду рухів в нижніх кінцівках.
Успіхи Павла помітні і в роботі з ерготерапевтом. Перші два тижні попри біль він намагався розробити пальці рук. Тепер на черзі згинання плеча.
Спочатку ми починали з дев'яноста градусів піднімання, а зараз в нас є прогрес в сорок градусів. Це ми займаємося близько вже чотирьох тижнів і поступово збільшуємо градуси в згинанні плечі.
Попереду Павла чекає ще кілька операцій із закриття кісткового дефекту на нижній кінцівці. Його мрія – це почати ходити і повернутись на фронт до побратимів.
Багато думок про них. Коли мені кажуть, що там хтось в зону починає виїжджати, тот поїхав, тот поїхав. І воно, воно як брати, ти за них переживаєш, мабуть, більше, ніж за себе. Але я десь маю надію все рівно, що я долікуюся до того моменту, що я зможу ще віддати, як кажуть, шану своїй державі.
Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.